Ти вже включив? Та ще ні. Я точно готова. Боже, я 2 хвилини говорю, не бачу. Тепер Одрі треба сунути. А видно, що це Одрі?
Ну, можна почати. А видно Одрі?
<laughs> Одрі зі мною? <laughs> Одрі з нами в одній кімнаті. <laughs> Що ви так голосно їздите? О, це кульмінаційний момент. Ой, ну я до цього моменту, мені здається, готувалась років 10. Все, Дані, я готова. Я готова. Зараз ще парфум на себе пшикну. Леді, привіт! І сьогодні ми розпочинаємо еру Ютубу. Поаплодуйте мені, будь ласка. Цей момент настав. Я про це мріяла років 10, і нарешті в мене дійшли до цього руки. Всі, хто з Інстаграму, рада вас тут бачити. Всі, хто новенькі, давайте знайомитися. Я підібрала 10 цікавих фактів, перш ніж ми перейдемо до нашої основної теми трендів. Мене звати Галина Паньків, я засновниця школи стилю Dress Me Up, і я вже більш ніж 10 років працюю стилісткою. І перше, я буду звертатися до вас, леді. Мені це дуже подобається, мої вже звикли, тому що справді ми тут коло прекрасних леді. Друге, це те, що я традиційна галичанка, живу у Львові, тому променади площею Ринок на свято вишиванки, не тільки це в нас святе. Наступне те, що я шалена мандрівниця, жити в пустелі в палатках, вести в Туніс колекцію українського дизайнера чи подорожувати Азію – це дуже в моєму смаку. Контрастні, яскраві, максимально пригодницькі подорожі. Загалом я про контрастність, тому взяти свою матчу, поїхати на пілатес, весь цей girly girl vibe – це дуже про мене. Але з іншої сторони, я дуже люблю класику. Тому слухати Вівальді платівки, Одрі Хепберн, яка, до речі, з нами тут, це теж про мене. Обожнюю все вінтажне, обожнюю класику, тому не тільки сучасними трендами живемо. <laughs> Ще я обожнюю леопард. І він, до речі, також на задньому фоні, і мені здається, що це просто невід'ємна частина мого стилю, ДНК. Я носила це ще тоді, коли це було крінжово. Зараз це вже трендово. Ну і загалом більш гламурного стиліста я ще не бачила. Я думаю, мої паєтки, задній фон, все про це говорить. А ще я чітко відстоюю свої кордони, я дуже люблю справедливість, тому в мене був випадок, коли я подала в суд на свою хейтерку. Це правда, у мене просто подружка-адвокат, вона знала, як відстояти мій кордон тут. А ще я обожнюю елегантність і просуваю це в маси, тому що навіть тоді, коли я їду в Карпати в гори, я везу з собою свої сукні, і я вам скажу, що ці відео залітають на тисячі переглядів. Я, звичайно, мене за це можуть хейтити, але я обожнюю порушувати стандартні правила. Новорічні костюми і джинси я також ношу, але це про те, що завжди гнути свою лінію. Хочу сукню в гори, беру сукню в гори. Ну і перед тим, як почнемо, я ще тут новенька в Ютубі, але я знаю, що потрібно поставити лайк, коментар, підписатися для того, щоб я могла далі творити з натхненням такі стильні уроки для вас тут. Чекаю!
Переходимо до теми. І сьогодні на обговоренні тема тренди літа. Взагалі я досить нетиповий стиліст, тому що я не буду просто розказувати, що ми носимо бермуди, льон, сукні з заниженою талією. Ви це можете почути в інших відео. Мені дуже важливо буде донести до вас думку, що ми не просто одягаємо тренди, а ми обираємо їх для себе. Ми підсилюємо свої самовідчуття. Ми можемо додати собі ніжності, можемо додати маскулінності в образ, ми можемо додати гострої сексуальності. І кожен тренд – це про те, що ми можемо щось додати до нашого образу. У мене тут було записано. Секундочку. Взагалі, я вважаю, що твій образ буде вдалим тоді, коли ти поцілиш у цей свій стан і зможеш його відтворити одягом. Це просто працює як якась магія. Тому поїхали! І для того, щоб вам було зручно, зразу будуть усі візуалізації. Перше, це, звичайно, льон, але в цьому сезоні він дуже незвичний. Пам'ятаєте, що ми носили сорочку, шорти з льону, і вони вже трішки піднабридли. В новому сезоні багато брендів, дизайнерів почали відтворювати дуже цікаві лляні сети. Це може бути, наприклад, жилетка та максі-спідниця. Це може бути незвичний жакет і бермуди. Це також може бути незвична жилетка в японському стилі, якісь цікаві вирізи, вирізи хальтер. В даному випадку ви можете якраз відчути, який лляний сет про вас. Наприклад, цей сет буде додавати вам романтичності, кокетливості, а цей сет, навпаки, зібраності та маскулінності. Ще окремо хочу згадати за лляні і не тільки лляні кімоно. Я вам скажу, що ця тенденція дуже про мене в цьому сезоні. Просто уявіть, ви берете екстра короткі шорти, якесь красиве боді і накидаєте це богемне кімоно. Воно може бути з льону або шовку. Дуже красиво, якраз те, що ви відкриваєте частину тіла, але покриваєте це все максі кімоно. Тоді ви граєтесь на контрастах. І ще кімоно можуть бути не тільки у максі варіанту, але це може бути варіант нижче лінії стегна. Ви можете комбінувати і з брюками, і з спідницями, але, як на мене, оця ідея кімоно справді до нас повернулася таким великим трендом. Ми вже за ними скучили. Окрім того, що вони класно виглядають у місті, мені здається, що такі кімоно, особливо у максі варіанті, дуже гарно будуть вписуватися у ваші пляжні образи. Взагалі дуже важливо фільтрувати ці тенденції і стилізації, і чітко розуміти, які підійдуть для міста, а які підійдуть для пляжу. Тому що коли ми в місті відкриваємо надто багато тіла, коли воно все-таки приталене, відкрите, як на мене, це не завжди доречно виглядає у міських умовах. Тому варто розділяти і відчувати цю тонку різницю. Наступне – це літні костюми з жакетами. Але окрім звичайних оверсайзних жакетів і таких благородних бермудів, зразу мені на думку спадає Джулія Робертс з фільму «Красуня». Я думаю, ви пам'ятаєте цей легендарний оранжевий костюм. Так от, зараз вони, звичайно, вже з нами декілька сезонів, але в цьому сезоні я помітила, що ми повернулися до жакетів з коротким рукавом. І, як на мене, ця свіжа ідея, вона дуже класно виглядає. Це може бути вкорочений жакет і подовжений жакет, він може бути навіть більш романтичним, але особливо ті леді, які обирають свої зібрані образи для Офісу, будуть дуже класно вписуватися у офісний стиль. Трошки масло масляне, ні? Трошки можна масло масляне, я просто звикла, що на рілсах все так чітко. А тут я можу собі філософствувати. Наступне – це капрі. І хоча я до них дуже скептично ставилася, але я відчуваю, що я готова до них також повернутися. Що важливо з капрі? Ловіть лайфхак. Дуже класно комбінувати їх з тими самими подовженими кімоно, з оверсайзними сорочками. Це може бути якийсь ще більш оверсайзний кардиган, для того, щоб погратися трішки на контрасті, цю приталеність поєднати з чимось більш об'ємним. Тому, дівчата, чекайте і мій образ з капрі. Я думаю, що я до цього дозріла. Якщо ви також, пишіть в коментарях. <laughs> Так завжди кажуть всі ютуб-блогери, то я от ці фразочки в них повчилась. Наступне – сукні. Взагалі, я знаю, що дівчата обожнюють на літо просто сукню, тому що це готовий образ. Давайте розглянемо якісь цікаві, небанальні ідеї. І перша з них – це сукні з заниженою талією. Взагалі, якщо копнути трішки глибше, то саме Коко Шанель була тією, хто започаткувала ці мінімалістичні сукні з заниженою талією. Це про 20-ті. І, як на мене, це дуже красиво може підкреслити вашу лінію талії. Це комфортно, багато з них також мають такі резинові вставки. Вони можуть бути як у міні, так і у міді довжині. Довжини. У міді довжинах. О, вони можуть бути і у міні, і у міді довжинах. Наступна гаряча тенденція – це аладдіни. Я вам скажу, що цей тренд настільки швидко підхопили модниці, що справді з чогось такого дуже невідомого, далекого, це стало супер повсякденною річчю. Загалом аладдіни можна під'єднати як до спортшику, так і до більш богемно-елегантного образу. Як на мене, це дуже класна, комфортна річ на літо, особливо якщо це натуральна тканина, якщо це якийсь дуже легкий матеріал, тому що якраз коли в нас вільні речі, в нас легше дихає тіло, і, як на мене, це справді дуже класна, комфортна річ і альтернатива звичайним якимось лляним штанам. Мені особисто, от як назва Аладдіни, зразу нагадує якусь таку східну тему, тому хочеться додати навіть якийсь тюрбан, прикрасу, можливо, на голову. Хоча і в звичайних кежуальних поєднаннях це також буде виглядати дуже класно. Тому трішки магії в нашому житті не завадить. Наступне – це шапочки кроше і загалом в'язка. Такий міні-тренд – це з шапочками, які ви можете додавати до суперповсякденних образів, джинсові бермуди, майка і вже стильний, класний, свіжий образ готовий. Але ви можете додавати ці шапочки кроше і до інших в'язаних деталей. Це може бути якась спідниця або сукня, і це, як на мене, доречно виглядає і в місті, і десь на пляжі. Взагалі, щодо в'язаних сетів, я би звернула на них увагу, тому що дуже часто вони саме з натурального матеріалу, і прошу, будь ласка, дивитися на склад, щоб там не було ніякого поліестеру, краще, щоб це був котон, котон віскоза. І, як на мене, це дуже класна альтернатива звичному льону, звичним поєднанням, тому що там може бути дуже цікавий принт закладено, або цікава в'язка. Це можуть бути варіанти із спідницями, із шортами, із штанами. І тут важливо дивитися взагалі, наскільки щільна ця в'язка, тому що якщо це щільна в'язка, буде окей закривати тіло і буде доречно виглядати в місті. Якщо це той варіант в'язки, коли вона така більш розвільнена і може бути багато відкритого тіла, може бути видно цей купальник під низом, це вже більш пляжна тематика. Я думаю, що ви відчуєте цю різницю. Давайте логічно перейдемо до наступної тенденції, і це бохо-стиль, коли ми носимо такі вільні сукні, ми носимо якісь вільні блузи, ми можемо на контрасті їх одягати навіть з достатньо гранжевим денімом, але якраз така стилістика трішки Хлоя, Ізабель Марант, вони дуже круто будуть виглядати зараз, в 2025 році, тому що насправді цей цикл тренду знову дійшов до нас на свій пік, і це можуть бути і закладені у образ бохо-деталі, наприклад, ковбойки, вони можуть бути більш легкі літні варіанти, це може бути бахрома, це може бути замша. Тобто пам'ятайте, що дуже часто ця стилістика може ховатися у невеличких деталях, які ви одягнете просто до своїх базових образів. Наступна тенденція – це для тих, хто не дуже любить льон, як я. Скажу відверто, що свою гламурність я проводжу навіть у літній сезон, і ця пожмаканість льону не зовсім моя історія. І якщо говорити про літо, я дуже часто ношу шовкові сети. Все-таки цей глянець, він виглядає, як на мене, набагато благородніше і більше в моєму стилі. Взагалі головне питання, питайте, а це про мене чи ні? Тому ця тенденція для любителів такого більш жіночного стилю, глянцю, гламуру. Зараз я помітила, що дуже багато таких шовкових сетів представлені з мережевними деталями. Як на мене, це виглядає справді дуже ніжно і навіть романтично. Це може бути варіант красивого топу з штанами палаццо або варіант якоїсь майки з міні-спідницею чи шортами. Зараз є дуже багато різних варіацій, і для тих, кому набридли вже звичайні шовкові комбінації, які насправді з нами в цьому сезоні також, вони прям вже з нами дуже багато років залишаються, тому що це супер універсальна річ. Тому можете приглянутися до сетів, які, до речі, ще можна роз'єднувати. Також щодо деталей, я помітила, що дуже багато додають таких красивих, тоненьких шовкових шарфиків, які ви можете взагалі відвести у інший образ, або ж красиво доєднувати таку вертикаль до образу з шовковим сетом. І якщо продовжувати тему саме таких жіночно-елегантних стилів, то хочеться згадати за напівпрозорість. Звичайно, кожної весни, літа ми всі говоримо про напівпрозорість, але я хочу дати вам такий найлегший спосіб, як можна вкрапити у свій гардероб. Це напівпрозорі спідниці. Дуже часто вони з такою підстраховкою і закривають певну частину тіла, але Вони дуже класно додають такої розвільненості, ніжності, хоча я би навіть сказала інколи провокативності, особливо якщо це більш темні варіанти. Але чому вони так прижилися взагалі в гардеробах дівчат? Тому що їх справді легко стилізувати. Якщо ви хочете погратися на контрастах, додаєте якусь оверсайзну маскулінну сорочку чи жакет, і це виглядає справді дуже ефектно. Якщо ви хочете навпаки продовжити цей жіночно-елегантно-сексуальний вайб, можете додати якийсь красивий боді, тоді це буде виглядати зовсім по-іншому. Тому вибирайте, чи відтворити таку жіночно-сексуальну історію. Що про вас? Наступне ідея для тих, хто любить образи з таким ефектом легкої недбалості, це піжамні шорти. Взагалі піжамні сети, вони можуть бути з дуже легкого котонового матеріалу, це може бути варіант в полоску дуже часто, але модниці, ви можете і роз'єднувати, і ці шорти одягати навіть з оверсайзним жакетом, з якоюсь оверсайзною футболкою. Тому така легка деталь з вашого домашнього піжамного гардеробу дуже класно розслабить образ. Як на мене, це круто працює для тих, хто справді не любить такий 100% зібраний образ, а любить розслабленість і комфорт. Наступне з незвичного – це японська стилістика. Якщо придивитися, то багато брендів додали такі елементи традиційного японського костюму. Як на мене, це дуже класна, ще зовсім не заюзана ідея. Ну і давайте пройдемося по деталях, тому що саме вони дуже часто визначають стилістику вашого образу. Тобто, якщо ви одягнете якусь розслаблену романтичну сукню а подібного силуету з кепкою та вашими улюбленими кедами, як на мене, ви одразу цю мінімалістичну сукню відведете у спортшик. Як на мене, це дуже класна актуальна комбінація. Або якщо ви додасте до вашої романтичної сукні, наприклад, федору, ви одразу відведете такий більше вестерн стиль. Як на мене, такі характерні головні убори виглядають справді дуже круто. Також не забуваємо про улюблений головний убір усіх азіаток, а саме панами. Я зараз бачу, що дуже багато представлено варіантів і в текстилі, і в соломі, більш нейтральних відтінків, яскравих відтінків. Я сама приглядаюся до такого головного убору. Насправді, дівчата, особливо невисокого зросту, мініатюрні, я рекомендую придивитися, дуже органічно буде виглядати саме на вас. І, звичайно, не можу не згадати за хустки, які я особисто скажу, ношу не тільки як головний убір. Я часто можу додавати цю хустку в районі талії для того, щоб додатково підкреслити її, або носити як топ. Це прям моя улюблена історія, і я всю Азію, поки там зимувала 2 місяці, носила ці хустки як топи. Це і сексі, і комфортно, і в валізі не займають багато місця. Щодо взуття, то особливо хочу згадати за клоги, які ми носимо у таких комфортних, розслаблених літніх образах. І також хочеться згадати за в'єтнамки, тому що зараз в'єтнамки в стилі тотем на невеликому kitten heel або просто на плоскому ходу ми носимо практично з усім. Також, до речі, я це тестила в Азії, це було єдине взуття, яке Було зі мною, тому що мої босоніжки вмерли від балійських дощів, а гуси було некомфортно носити при високих температурах. Тому я проходила у в'єтнамках цілих 2 місяці. Це просто був стилістичний шок, але я вижила, дівчата. І щодо деталей, звичайно, солом'яні сумки. Ви можете вибрати ту форму, яка вам більше подобається, структуровані шопери, в яких ви можете помістити половину свого життя, і спортивну форму, і ноутбук на роботу. Або ж це можуть бути якісь класні м'які клатчі, які ви можете вписати навіть у вечірні образи. Звертайте увагу, що солома може бути не тільки традиційного бежевого кольору, це можуть бути і варіанти з чорної соломи, з яскравої соломи. Тому підбирайте те, що більше впишеться у ваш гардероб. Ну що, я щиро сподіваюся, що я надихнула тебе проявлятися і пробувати щось нове в цьому сезоні. І тепер головне питання, де це все знайти і як між собою комбінувати. Я вже зробила всю роботу за тебе і створила літній гайд. Це як вижимка найкориснішого від мене як стиліста, як підготуватися до цього літа. Там все, як я люблю, чітко. Стильні формули, клікабельні колажі і більше ніж 1000 посилань по категоріях. Перевірені класні актуальні речі. Ну і з приємних бонусів, хто придбає цей гайд, отримують мої промокоди стиліста. Це більше ніж 15 промокодів і одна-дві покупки зі знижкою з цими промокодами, і ти відбиваєш суму з цілого гайду. Я отримую просто неймовірний фідбек від дівчат, і вони пишуть, що це не просто гайд, це ціла енциклопедія, що мені треба було писати книжку. Тому завантажуй і полегши собі життя. Ну що, перше відео для Ютубу записано, можете мене привітати. І пишіть в коментарях, які теми вам ще цікаво розглянути на моєму Ютуб. Дякую!